Настав час ходити по якихось кімнатах ігрових. І тут в сусідньому Ж К є непогана кав'ярня. То он я взяла нам каву, Поля попросила таке печивко якесь і тертий пиріг. А, ух ти! Така невеличка кімнатка тут в кав'ярні. Синій, так. Ого, тобі не важко? Тягни, тягни. О, молодець. Червоний. От так. Все. І мама при ділі, і дитина. Клас, молодець. З, з однієї гри до іншої переходить. Потім це все ще ж прибирати нам. <laughs> На місце поставити. Ну що, новенький рецепт. Це буде паста в гарбузовому такому соусі, а точніше птітім, але можна, я думаю, взяти і будь-які макаронні вироби. Що я вже зробила? Гарбуз порізала на ось такі тонкі шматочки, вже без шкірки. Поклала цибулю, пару зубчиків часнику і полила оливковою олією. Також прованські трави додала, сіль та перець небагато. І це все запекла до м'якості. Я ножиком потім штрикала тако, <laughs> пробувала, і він вже м'якенький. Також зі вчора я зварила курячу грудку, щоб отримати щось типу бульйону. Звісно, саме грудка не дає прям жиру такого, але все рівно, ну, якийсь смак буде. Там теж сіль, перець і лавровий листочок. Тож курка в мене буде просто як основне, а ми готуємо зараз гарнір. Курочку я, можливо, ще потім підсмажу, щоб не була чисто варена. А ось цей бульйончик нам потрібен якраз для гарбуза зараз. Я зважу, скільки точно я візьму, бо це я знайшла рецепт, але я його переробляю. І там взагалі дівчина каже, що просто візьміть один маленький гарбуз, але маленький поняття у всіх різне. Тому я додала ось це, я додам вершки. Загалом буде такий свій рецепт. Тож зараз зважу, скільки я беру гарбуза, бо я бачу, що це буде дуже багато. І все в описі, звісно, пропишу. Загалом чотириста грамів беру це разом з цибулькою. У мене тут цибуля не ціла, а три її четвертих, так би мовити. Ось, і я одну все-таки не буду брати. Це просто ж вперше роблю, тому так трошки незрозуміло, але, звісно, в описі вже буде все чітко вам прописано. Тож, чотириста грамів ось цього запеченого гарбуза разом з цибулькою. Там виходить половинка, пару зубчиків часнику. І зараз буду заливати ось цей бульйон. Якщо мені його не вистачить, просто додам води. Бо просто з водою я не захотіла робити. Краще нехай буде такий м'ясний бульйончик. Але також можна ще овочевий.
Ріденьке вийшло. Я поміряла п'ятсот мілілітрів бульйону, ось цього в мене тут вийшло. Що ми робимо далі? Беремо сковорідку і виливаємо нашу масу в неї. І вмикаємо вогонь. Поки воно гріється, так би мовити, закипає, я підготую ПТІТІМ. Ну як підготую? Насиплю у стаканчик. Це двісті мілілітрів у мене стаканчик чи склянка, як це правильно назвати? Загалом, ось такий я купую ПТІТІМ від фірми Трапеза, ПТІТІМ кускус називається. Тож зараз сюди насиплю, буде він у мене вже готовий. Як закипить наша маса, тоді додаємо ПТІТІМ туди. Все, маса моя гарбузова почала кипіти, тож додаю ПТІТІМ і варимо поки що до готовності. Ну, в принципі, як майже до готовності, бо потім ще ми додамо вершки. Перемішуємо і час від часу можна мішати. І поки вони варяться, макарончики наші, я курячу грудку підсмажу на іншій сковорідці. Вже ось підготувала, хочу на оливковій олії підсмажити, просто щоб було смачніше, бо просто варена, якось, мені здається, не дуже буде. Щоб зрозуміти, чи вже готовий ПТІТІМ, я буду трішки пробувати, бо, знаєте, у когось це може зайняти там п'ять хвилин, у когось вісім, тому краще спробувати, чи не твердий. І бачите, вже маса така досить густа. Також на цьому етапі можна досолити або доперчити, адже у нас гарбуз був з сіллю та перцем, тому поки я не додавала нічого. І ще тут у нас прованські трави. Але як ви спробуєте, чи не тверді макаронні вироби, тоді ви можете ще оцінити смак по солі, по перцю, може захочете ще щось додати. Так, і на цьому етапі вже можна буде додати вершки. До речі, можна вершки не додавати, якщо не хочете. А також, за бажанням, можна додати сир пармезан. Це було б дуже смачно, я просто забула його купити, хоча планувала. Все, з вершками ще дві хвилинки, три його проварю, і можна буде куштувати. Як я попробувала до солі, до вершків, дуже вже смачно вийшло. Маса має бути саме ось такою от, бачите, не розсипчата, вона ріденька така каша, але оскільки я додала зараз ще вершки, то воно трошки рідше стало. Трішки вбереться і, і на тому буде готово. Клас! А як гарно виглядає, так по-осінньому.
Ну що ж, ось така вечеря у нас вийшла. Боже, це так гарно. І я тільки що трішки спробувала, коли накладала. Дуже смачно вийшло. Якщо ви бажаєте розбавити свій раціон і спробувати щось нове, то рекомендую. Мені ще так подобається з цією курочкою. Трішки така вона зі скоринкою, боже, ну все, нам смачного. І вам, якщо ви дивитесь це відео і їсте, або плануєте готувати за моїм рецептом. Опа! Каже, всім привіт, я вже в дитячій кімнаті в ігровій. Клас. Сьогодні народу не дуже багато. Давай, оп, оп, оп. У мене новий влог, це просто <laughs> рандомні кадри. Ці дні якось нічого не знімала і не дуже хотілося, а через силу я ніколи не знімаю. Вирішила Полінці присвятити цілий день. Я думаю, вона дуже рада побувати в таких центрах. Вона дуже часто дивиться мультики. Точніше, не мультики, а як люди знімають себе в таких ігрових кімнатах, в Ютубі дивимося. І думаю, блін, треба вже і нам почати ходити. Холоди прийшли, тож привела. Ця ігрова кімната знаходиться у нас біля будинку, то тепер ми будемо знову сюди частенько ходити. В тому році ходили взимку. Влітку, в принципі, я не бачила сенсу. А ось коли холодно, якраз те, що треба. О, молодець! Давай, попадай у фрукти. Рожевий.
Давай, пролазь або знизу, або через це. Слухайте, так цікаво, що мало людей, неділя, а тут тільки одне день народження. Ти мене пхаєш. Поля мене пхає, щоб я перша лізла. Поля, це трошки не, не для дорослих. О, Боже. Давай. Давай, давай. Ти мене пхала. А давай під низом. Під низом. Повзи, як солдат. Іди, я тобі допоможу. Іди. Проходь.
Ой, мамі, ой, ой.
Слухайте, для Полінки тут все рівно трошки тяжко. Треба їй допомагати і лазити з нею. Обережно. Що рік назад я їй допомагала, що зараз. Це, напевно, ще рік треба чекати, щоб підросла і могла усюди вилазити. Бо трошки я бачу, вона не усюди справляється. Є місця, за які мені страшно. Ку-ку!
Ва.
Ну, а це ми з Полінкою ввечері займалися творчістю, робили картину з піску, яку я купила у Аврорі. Випадково побачила і вирішила, що треба брати, бо я особисто сама в дитинстві обожнювала таке. Якщо знайду ще щось подібне, обов'язково буду брати. Я люблю займатися таким подібним, якісь поробки своїми руками. І загалом от Полінці пояснювала, що робити. Вона насипала пісочок, і ми разом з нею робили цю картинку. Їй дуже сподобалося, я бачу, що вона зацікавлена в такій творчості, тож буду шукати і надалі якісь заняття. Ви можете перемотати ці кадри, але я їх вставляю першочергово для себе, на пам'ять. Іноді мені здається, що забагато кадрів з дитиною, але знову-таки це для мене, а потім вже <laughs> для вас, глядачів. І дитина маленька один раз, і потім мені буде що переглядати, бо все на телефоні не збережеш, а тут на платформі YouTube воно якби назавжди. Але, до речі, ми хочемо з чоловіком придбати карти пам'яті, чи як воно правильно називається, де дуже багато об'єму пам'яті саме, і туди якісь такі головні моменти перекидувати і зберігати. А у нас вже ранок іншого дня. Полінка вже поснідала, смажила їй млинчики і мандаринку їла. А я поки щось те зроблю, поки там <laughs> туди-сюди, то я набагато пізніше снідаю. Зробила собі салат.
Але забула, що в мене немає ні гірчиці, ні цей, господі, нормальних соусів. То просто залила оливковою олією. Але цей салат смачно саме з заправкою, бо заправка дуже впливає на смак салату. А, так, тут у мене пекінська капуста, помідор, огірок, кукурудза і тунець. А, ось, але взагалі там ще деякі треба інгредієнти, якщо брати вже салат, який я дуже люблю. <laughs> Але так теж смачно, бо в тому салаті взагалі рукола більше береться, або мікс салату. Загалом з тунцем теж дуже смачно і в такому варіанті. Все намішав, ці всі овочі і з'їв. І ви не могли не помітити, <laughs> у мене тут гарбуз, пюре з гарбуза. Так, і ще один рецепт. Що таке? Що там таке? До, нож... До ножки щось причепилось? Поля, що з хвостиками оце? Угу. Так, це я хочу вже дуже багато часу, вже багато років, напевно, спробувати гарбузовий лате. В Америці це взагалі дуже популярно. У мене подружка в Америці живе і каже, що там, напевно, от коли сезон гарбузів, там нічого, окрім страв з гарбуза, нічого немає. Всі напої, всі страви тільки з гарбузом. І вона каже, це іноді вже аж занадто. Що нам потрібно зробити? Окремо еспресо. Я хочу спробувати ось цю каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це у мене якраз для ріжкової кавомашини. Я вже давно не робила там, тому спеціально спроси, попросила, щоб вони мені зробили помел. І дивіться, бачите, написано Perfect with Milk. Тож, зараз спробуємо ось цю. А як нам зробити гарбузовий, оцей, гарбузовий лате взагалі, це воно буде варитися на молоці. Тож зараз я відмірюю е, чашкою, напевно, скільки мені потрібно молока, відправлю в сотейник. Відправлю туди гарбуз, напевно, напевно, або третю частину від цієї маси, або три отаких чайні ложечки. Зараз я подивлюся і вам точно скажу. Також додам корицю, трішечки ванільного цукру. Я взагалі каву п'ю без цукру, але я хочу додати таку нотку ванілі. Також можна додати кардамон і мускатний горіх. Що ж, зараз я поставлю каву, а тоді перейдемо до молока. Вже не знаю, скільки місяців, якщо не рік, <laughs> не робила в ріжковій кавомашині каву. Ось так от робимо. Взагалі мені подобається цей принцип, що як бариста ти сам собі вдома його це робиш, але іноді гратися так не хочеться. Так. А, взагалі хотіла перечитати, що тут. Так, аромат сухофрукти, шоколад, мигдаль, смак, жовте яблуко, вершкове тофі, чай з шипшини і післясмак солодкий. Так, дуже-дуже цікаве поєднання, особливо аромат.
Ну, звісно, що це не смак прям кави такий, а це за рахунок обсмажки і країни походження самої кави розкриваються такі нотки. Так, чик-чик-чик. Отак от зараз. Ой, однією рукою так важко. Так. І зараз буде в нас кава еспресо. Напевно, досить. Зараз половинка така, оп. Це вже трошки більше, ніж еспресо. Все, нехай собі стоїть. Я інгредієнти всі туди закинула. У мене склянка чотириста мілілітрів, я налила десь триста, перелила в сотейник.
Мамі.
Так, гарбузового пюре додала чайну ложку з такою горкою прям.
Мамі, мамі.
Думаю, цього буде достатньо. І по спеціях зовсім трішечки і два ось цих кардамончика.
Мамі, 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 мамі.
Що таке, Поліна?
Май тату.
Нема тата, він на роботі. А ну, давай, дивися <laughs> у вікно, де тато. Так, все на вогні зараз. Перемішуємо це. Потім я проціжу це у френч-прес і за допомогою нього збию молоко. Ну що, шарами не вийшло, <laughs> як звичайна кава. Я ще бачила, зверху вершками вкривають.
Тату.
Дивіться, Поля мені трубочку принесла, побачила, що я каву <laughs> зробила. Так, ну, загалом, давайте пробувати, бо, бачите, прям краси не вийшло. Вершків у мене немає, в принципі, я і не дуже люблю їх зверху. Тож давайте пробувати. На запах, ну, кориця перебиває, хоча я її не дуже багато додавала.
Мамі, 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 мамі.
Зараз, почекай, Полюнь.
Інші.
М-м, гарячувати.
Мамі.
Ну, знаєте, непогано. Кожен день я б таке не пила, але воно мені нагадує імбирне печиво. Такий прям різдвяний напій. От кориця, кардамон. Тож повторю, на Різдво ще десь ближче туди, бо зараз якось наче трошки не в тему.
Мамі.
Хоча багато хто називає, що це осінній напій, але не знаю, мені прям дуже різдвяний.
Мамі, мамі.
Цікавий, цікавий на смак дійсно. До речі, хтось питав, чи не пригорає до сковорідки їжа після чищення. Як бачите, ні, дивіться. Це перша партія цих відбивних.
Взагалі, все супер. Мені здається, навіть краще стало. Так. Це у нас по класиці, по класиці жанру гречка відбивні. Я вирішила дуже багато зробити тут чотири філейки, <laughs> щоб вже було на пару днів. І так само гречки теж два стакани. Так, тому ось, бачите, кому було цікаво, не пригорає. На маленькій теж смажила, все супер. Так що можна і далі користуватися. Єдине, що можна поміняти, щоб, знаєте, було більш естетично, а не оце от, ну, таке. Ще покористуємося. Щоб ви розуміли, <laughs> моя кава так і стоїть. Трішки е, випила, поїла, потім пішла полю помила, попилососила, е, помила посуд і загалом уже й стемніло трошки. Це, що темніє, це взагалі для мене зараз капець, бо е, в хаті кадр, ну взагалі <laughs> не те. Хотіла вам показати, що нещодавно була в Сінсей, придбала нові прихватки. Вже їх розрізала, зняла цінник, але дуже класна ціна була сто тридцять дев'ять гривень, по-моєму. Єдине, що тут ось така шкіряна штучка, вона наче мені не сильно пасує, але в принципі під кухню нормально. Бо мої вже, точніше як, ось цю сіру я залишила, а саму рукавичку вже викинула, бо вона вже не тримала гаряче. Ось на пальчиках вона теж вже як тонка стала. То дивіться, які прикольні. Ось такий набір. І також, дивіться, за якою класною ціною в Сінсей е, пакувальний папір, ще й однотонний, крафтовий. Тут п'ять метрів на сімдесят сантиметрів і коштує тридцять дев'ять гривень. Це взагалі дуже класна ціна за такий розмір. І ви, можливо, спитаєте, навіщо мені стільки е, крафтового пакувального паперу? Е, ну, насамперед, він потрібен завжди. Е, якийсь подарунок запакувати або... Блін, я можу для будь-чого насправді використовувати, але саме ось цей куплений для адвент-календаря. А ще середина, середина жовтня, а я вже думаю про адвент-календар. І я вже вибирала, думала, який я хочу купити, бо в тому році, хто дивився, я вперше купила адвент-календар косметичний від фірми містер Скрабер, і мені настільки це сподобалося, я просто завжди мріяла про адвент-календар. І ось в тому році вперше я кожного дня відкривала, і також вам було цікаво. А хто не знає, то з першого грудня по листопад, да, грудень, <laughs> з першого по двадцять четверте грудня будуть влогмаси кожного дня відео на моєму каналі. Хто дивився їх в тому році, напишіть, чи чекаєте ви в цьому, чи вам взагалі сподобалася ця ідея, бо я буду знову знімати. Це важко, звісно, кожного дня, але, але прикольно. І от знову я думала, який же ж хочу адвент-календар.
Дивилася, косметичні я не хочу в цьому році, бо у мене і так дуже багато е- кремів всяких, шампунів, там, лосьйонів якихось, да. Ще в мене навіть лишилися трішки засоби з того адвент-календаря. Є ті, що я купувала, ті, що на рекламу присилали, і загалом вже дуже багато. Тому я не хочу більше косметичні, тим паче я знаю, що можуть якісь лаки попастися, якісь блискітки, щось таке, знаєте, що ну, я не люблю, тому довго думала і надумала таке, що ми з моєю подружкою Ірою зробимо один одному адвент-календарі. Ми вибрали бюджет три тисячі, тобто на всі подарунки, і ось двадцять чотири будемо самі складати і потім обміняємося. І мені здається, це класно, бо так хоча б ти плюс-мінус знаєш, що можна подарувати. Хоча я вам скажу, це було важко. Я от вчора якраз закінчила думати всі подарунки, бо спочатку в мене такий був ступор, що ж покласти, бо наче я і знаю вже давно подружку, а, а наче і може не вгадати зі смаком. Ми це обговорювали, що один або два подарунки ну точно можуть не сподобатися, але ну, в цьому прикол адвент-календаря, що спочатку взагалі емоції, враження, а потім вже такий, типу, подарунок. Але я постаралась вибрати все-таки те, що і потрібне, і прикольне, і, ну, загалом, якби, підходить під цю тематику, щось таке різне-різне під адвент-календар. Тож ось будемо робити один одному і буду пакувати в крафтовий папір. Іра такий само купила, але у мене ще є інший, я думаю, я буду міксувати, щоб було цікаво. Я не знаю ще, в якому стилі це буде адвент, бо я бачила, як роблять в, ну просто, господи, на ниточку так вішають, хтось в корзину складає, хтось там коробками, хтось у вигляді ялинки. Я ще подумаю, як я це презентую для подружки, ну а як вона мені, не знаю. Так, і взагалі я хочу вам потім ідею ще зняти, звісно, про адвент-календар. Загалом, я думаю, це буде дуже цікаво. І от півтора місяці лишилось до цього, наче й багато часу. А насправді просто часу тако раз, і все, вже будуть влогмаси. <laughs> Тому я так зарання готуюся. Вже дещо замовила деякі подарунки, і деякі, в принципі, можна фізично піти купити, щоб не замовляти через інтернет. Ось, то я вже прям вся така, знаєте, заряджена, у мене вже Різдво в голові і все. Я вже вся в цьому. Я ніколи не прикрашаю будинок на осінню тематику, бо, в принципі, якось воно, знаєте, у мене і не вистачає часу на це, іначе воно швидко проходить. Тому якось я цим не займаюся, хоча, в принципі, можна було б віночок якийсь, знаєте, повісити. Але от осінній я чомусь не роблю. Я люблю саме вже зимовий, різдвяний. О, я вся вже в очікуванні. А як ви взагалі? Ви вже чекаєте цієї атмосфери зимової? Чи це тільки я вже так зарання готуюся? І ще хотіла сказати, що Ми обговорили з дівчатами-блогерами, нас їх шість, у нас дівчат <laughs> шестеро. Ось, і ми придумали, що теж можна було б один одному зробити адвент, іначе погодили всі цю ідею. Тож, треба ще буде обговорити, що і як. І, напевно, от з ними теж буде. Загалом, в цьому році будуть адвент-календарі дуже багато, бо я ще буду Полінці робити е, окремо. Тобто буде Поліні, мені від подружки і мені від ютуб подружок. <laughs> Загалом це буде дуже багато подарунків, але я обожнюю таке. Оце готуватися, пакувати, розпаковувати, але більше я люблю дарувати подарунки і дивитися реакцію. От. А з дівчатами ще не вибирала подарунки, бо ми ще до кінця це не вирішили, не обговорили, але поки, поки все от на стадії, ем, як це, що всі, всі згодні. Я думаю, це буде цікаво. Я сподіваюся, ви чекаєте різдвяних таких влогмасів. Якщо хтось не знає, то це от буде кожного дня відео, як я сказала, з першого по двадцять четверте грудня. І вони будуть короткі, хоча в тому році я і на тридцять, і на сорок хвилин робила. Це взагалі <laughs> з ума зійти. Ось, але в більшості вони будуть короткі, по хвилин двадцять, там, ну, плюс-мінус. В більшості на різдвяну тематику, але також і про буденність, але це буде саме от влоги, формат влогу до Різдва. Ось так. Коротше, все, я вже, <laughs> я вже не можу. Я вже готуюся. Так, а буду, напевно, на цьому завершувати влог. Він вийшов дуже такий, напевно, дивний. Кадрами туди-сюди. Щось в мене не було особливо натхнення. А зараз вже з'являється. І, і знаєте, і оце готування квартири, будинку до Різдва, тобто ці прибирання, переорганізація, все оце ж бурлить. Хто там іде? Іди, іди привітайся. <laughs> Привіт! Будемо відкривати подаруночки? Чи... <laughs> Да, через півтора місяці будемо. До речі, хто дивився в тому році, то Полінка мені допомагала відкривати адвент-календар, і вона була дуже чемною, вона знала, що одну комірку в один день. Бо там такий цей кубик був, і воно прописано. Я зберегла з минулого адвент-календаря ось цей кубик з комірками, і туди буду Полінці складати. Яка, в принципі, її різниця, в чому воно? А там уже все підписано, всі коробочки ідеально збереглися, то потім вам теж буду показувати, які я готую для Полінки. Можливо, вам теж будуть якісь ідеї, щоб ви підготували для своїх дітей. Я прям так чекала, щоб вона вже трішки підросла і робити їй якісь такі прикольчики.
Ой.
Поля, ти що? А, і взагалі я хочу, щоб потім вона, ну, ще як підросте, потім робити якісь квести, там на день народження можна, знаєте, або просто в рандомний день захотілося там якийсь подарунок, да, і зробити квест, там. Я дуже таке люблю загалом. Да? <laughs> Все, кажи всім па-па, зустрінемось у новому відео, як завжди. Да? Па-па!
Па-па! Па-па!
Папа.
Нажимай кнопочку. І...